Сьогодні покажу два варіанти ремонту таких пошкоджень на пуховках, коли розривається зовнішня тканина і з дірки починає лізти пух. Один з варіантів буде дорожчим і красивішим, інший буде дешевшим і менш красивим. Водночас обидва надзвичайно прості. І вибір конкретного варіанту залежить винятково від того, а в якому стані пуховка є на зараз і як я планую нею користуватись в майбутньому. Приміром, якщо це пуховка така вже з досвідом, якою я користуюсь в трешових мандрівках або просто в якості пуховки для роботи по саду, то я буду використовувати само собою дешевший і менш красивий варіант. Але якщо це така пуховка, яку я ще час від часу вдягаю в місто, то я буду користуватись дорожчим і більш красивим варіантом. Спершу давайте розберемось з тою пуховкою, яку я вже не вдягаю в сильно людяні міста. І тут у нас є отаке пошкодження, відповідно, щоб тут пух не вилетів і я не залишився без утеплення, нам треба ці розрізи якось прикрити. Як ми їх будемо прикривати, ви фактично вже бачили. Звичайний армований скотч. Перевага, що такий армований скотч коштує недорого, він досить добре клеїться і він досить добре тримається. Недолік, що виглядає це дуже базово, і що з часом він починає так від країв відходити, і там, де він відходить, залишаються отакі от брудні плями, бо там залишається клей, на той клей налипає всілякий пил, пісок, і врешті-решт воно все виглядає гірше, гірше і гірше. Наша задача відрізати шматок скотчу, який би закривав пошкодження зверху ще бодай, я б сказав, 1,5-2 см від краю крайнього пошкодження. І на тому шматку скотчу, який ми збираємось клеїти, нам потрібно закруглити краї. Отже, перше, що я роблю, приміряю плюс-мінус по розміру і відрізаю шматок. В даному випадку пух в мене тут ніде не стирчить з дірки, тому засовувати назад його немає потреби. Але є потреба розкласти цю пуховку на пласкій твердій поверхні, бо цей скотч нам треба добряче до пуховки притискати. І відповідно я десь по центру, центр латки розміщую над пошкодженнями. І тоді дуже-дуже добре притискаючи, прогладжую той латку зі скотча на пуховці. От і все. Це зайняло менше хвилини, водночас ця латка буде триматись роками і надавати пуху всередині, вилізти назовні і не залишить мене без теплоізоляції. Але окей, з цією пуховкою розібралися, далі трошки складніша ситуація, бо, по-перше, в нас тут і дірка значно більша. Може, пам'ятаєте, то я в минулому відео пошкодив цю пуховку. То вже... Опа! Оце я рухнувся.
Бідна пуховка. І пуховка краща, її хочеться зберегти в такому вигляді, і щоб на ній не було отаких от латок зі скотчу. Перше, що ми робимо, ми маємо весь пух запхати назад. Притому пхати його треба чимось таким, що не чіпляє пух до себе і не вижене його назовні. Я, приміром, взяв таку змінну дугу від намету. І як я це роблю, я пхаю пух всередину, подалі, туди прям подалі, а далі пальцями обіймаю цю дугу і витягаю її назад, щоб разом з дугою пух не виліз знов назовні. І таким чином мені потрібно очистити оцю всю площу від пуху, яка є під розривом. Бо якщо там є бодай маленький натяг хоч на одну пушинку під розривом, то вона обов'язково десь чепиться і зробить ремонт не таким красивим, яким би він міг бути. Замість армованого скотчу в цьому випадку я вже беру спеціалізовану стрічку для ремонту подібного спорядження. Вона називається Gear Aid Repair Tape, але важливо, щоб це була саме Tenacious Tape. Раніше вона називалася Magnet Tenacious Tape. І то взагалі якась магічна стрічка, яка дозволяє ремонтувати не тільки пуховки, а й інше спорядження, намети, сітки наметів, килимки, одяг і так далі. І на відміну від того скотча армованого, вона, по-перше, є абсолютно прозорою, що ви зараз побачите при ремонті. По-друге, вона живе значно довше на спорядженні, не втрачаючи свого вигляду. І по-третє, навіть якщо ви її потім захочете десь відірвати, то вона не залишить на цій тканині клею. І, відповідно, залишків, слідів якихось від того попереднього ремонту у вас не буде. Що теж є великою перевагою, бо якою б не була доброю ця стрічка, вона не буде жити супердовго. Теж кілька років вона починає твердіти і її хочеться замінити. І тоді відсутність клею, тих сірих плям від пилу, який застряг в клею, є дуже великою перевагою, якщо цю пуховку ви і надалі хочете зберегти в доброму вигляді. Відрізаємо шматок, який був би десь на 2-1,5 см більший за краї нашого пошкодження. Я думаю, я якраз на ширину цієї комірки пуху зроблю латку, і вона буде виглядати супер гарно. І так само, як ми робили з латкою зі скотчу, обов'язково закруглюємо краї, бо кожен такий гострий край – це 100% зачіпляння і 100% відривання латки. Далі знову, як і з варіантом попередньої пуховки, ми розташовуємо місце, яке будемо приклеювати, на ідеально рівній площині жорсткій. І тут ще одне зауваження важливе, що чим менше ви будете торкатись клеєвого шару цієї латки, тим краще, бо тут зразу з'являються ваші відбитки пальців, якщо ви його торкаєтесь, і плюс всі олії з вашої шкіри потраплять на клей, і він буде гірше клеїтись.
Так, натягую наче тканину, щоб вона розрівнялася. І тепер буду теж далі потрошку підтягувати і наклеювати латку. І врешті-решт, коли латка спозиціонована, так само як і зі скотчем, максимально добре її притискаємо до тканини. От і все. Тут потрібно було трошки більше часу і трошки більше уважності, щоб максимально рівно все поставити і максимально класно розтягнути тканину, щоб менш помітно було місце ремонту. Але результат, як на мене, класний, як за такий час роботи. І насправді, якщо я цю пуховку зараз вдягну на себе і десь буду йти, навряд чи ви одразу помітите це місце ремонту, на відміну від ремонту от таким клеєм. І, до речі, таким способом можна клеїти не тільки пуховки, а таким способом можна клеїти ті самі спальники пухові чи синтетичні, квілти і так далі. Тобто будь-які пухові вироби. Але загалом цю стрічку можна використовувати для ремонту, як я казав, дуже багатьох видів спорядження, просто часом треба до неї додавати певні види клею від того ж виробника, щоб ремонт був вдалим. Одразу спробую відповісти на питання, чого було не зашити просто отак от цю пуховку і залишити. Насправді, коли ми будемо тут зашивати, ми все одно не доб'ємось ідеально гарного шва, і тут буде вилазити пух. І плюс ми отримаємо натяг тканини, бо ми будемо її зганяти разом. І в результаті той натяг нам таки колись зіграє, в тому місці вона все ж таки порветься. А от така латка є з точки зору використання значно довговічнішою і надійнішою у випадку таких тоненьких тканин і такого розриву, ніж пришивання голкою з ниткою. Посилання на таку стрічку я залишу під відео. Якщо у вас залишаються питання, задавайте. А наразі то є все. Дякую за перегляд і щасливо.